30 серпня відбулося урочисте вручення 9 шкільних автобусів навчальним закладам області. За розпорядженням Кабінету міністрів України Закарпатській області з державного бюджету було виділено понад 26 мільйонів гривень на придбання шкільних автобусів на умовах співфінансування з місцевих бюджетів.
Це 4 сільських райони, зокрема Рахівський, Ужгородський, Берегівський та Міжгірський отримують нові автобуси. Ми дійсно довго йшли до цієї події, бо в Закарпатській області на сьогоднішній день є 179 автобусів, які обслуговують сільську місцевість.
До кінця 2016 року планують придбати всього 26 автобусів, але це все одно не забезпечить 100% потребу довезення учнів до шкіл. Для цього необхідно 60 транспортних засобів.
Сьогодні є достатньо коштів, щоб ми 26 автобусів відновили, значить, передали там, де вони були і де діти не могли добиратися до шкіл на шкільних автобусів.
Керівникам шкіл вручили сертифікати та ключі від автобусів, на яких вони і поїхали кожен у свій район.